Ми точно знаємо, що Валенштайн, відомий, скажімо, маршал 30-літньої війни, полководець Європи, звертаючись до своїх офіцерів, які займалися комплектацією його найманої армії, просив наняти козаків саме як кавалеристів. Тобто йому були потрібні легкі кавалеристи для того, щоб вони могли працювати на комунікаціях, проводити розвідку, діяти такі партизанські рейди в тилу противника.
Рейдові дії.
І ось це він вважав найкраща піхота. Він вважав козаків і хорватів, які теж були легкою кавалерією, найкращою легкою кавалерією Європи. І саме за ними він полював і просив, щоб їх наймали. Тому тут є певні протиріччя. Якщо ми кажемо, що козаки – це піхота, а потім дивимося на картину 30-літньої війни чи боротьби з татарами в певні періоди, ми бачимо, що ні, тут вони виступають як легкі кавалеристи.
Угу.
Тобто вони пересувалися на конях, це 100%. Коли треба, вони спішувалися, я навіть скажу більше, коли треба, вони сідали на човни і ставали морською піхотою. Походи проти турок, річкові бої тут.
Зовсім універсальні. Слави ж найбільше якраз були козаки в морських походах.
Так, тобто можна однозначно сказати, що вони універсали, що відрізняє їх від, умовно кажучи, європейського війська, де вже була жорстка спеціалізація. І коли треба, вони ставали більш спеціалізованими підрозділами в залежності від обставин війни.